Привіт усім, вітаю вас у мене на каналі, і сьогодні покажу вам один єдиний автомобіль з автотуру, котрий ми придбали в рубрику на продаж, тому що всі інші автомобілі, котрі ми купили, власники просто відмовились показувати. Тому, е, між іншим, ось подорожчало паливо. Зараз у нас дизель по євро тридцять дев'ять, а бензин ми тільки що заправляли по євро п'ятдесят три. Окей, е, значить, купили ми ось того Туксона. Це дві тисячі восьмий рік продукція, а навіть не продукція, а реєстрація, тобто експлуатація. Продукція — це дві тисячі сьомий грудень, але в Україну, на жаль, він заїде дві тисячі сьомим роком. Значить, два літра бензин. Зараз він у нас на зимовій резині, нова, хороша. Ось такі диски, <laughs> помальовані колодочки. Так він виглядає попереду. Щойно взяли номера, як бачимо, сьогодні у нас дванадцяте нуль сьоме. Проти туманочки, понизу защита є, ржі не видно. Чорний гарний колір, є ось такі підножечки, правильно було б їх назвати, такі якісь накладочки нікелеві. Е, значить, якісь мінімальні, ось такі мінімальні царапки, не знаю, чи їх буде видно. Вся електрика, все стандартно, електродзеркала також, центральний. Ось в такому стані у нас пороги, ніхто ніде нічого не крутив. Кермо з аербагом, Kenwood з камерою, кондиціонер, п'ятиступочка. Ось у нас ручник. Е, не знаю, чи буде видно пробіг у автомобіля. Ну, ось так. сто сорок чотири тисячі. Е, одні ключі і другі, напевно, десь у хлопців. Там у нас всі документи. Є повна сервісна історія, можна собі все подивитись буде. При бажанні, то поки що скидаємо туди. Салон у нас велюр. В такому стані ремні, в такому стані кермо. Позаду автомобіль виглядає ось так. Карти дверей без дефектів, без нічого. Наклеючка, котра підтверджує, що у нас автомобіль не мальований, але до цього питання ми ще повернемось. Позаду ось такий стан. Також ремні. Є підлокотничок. Автомобіль, як бачите, не прибраний нічого, щойно придбаний у приватної особи. Ракурс збоку. Є у нас ось тут такі дуги, чи як воно правильно називається. Можна відкрити окремо вікно. Тут у нас літня резина, зараз я її покажу. Ракурс позаду. Антенка, омивайка, третій стоп, притуманене вікно. У нас є також фаркоп.
Е, там під низом є запаска, але зараз я туди не доберусь. Ось таку резинку, скажімо так, не супер, але придбали, бо машина на зимі, треба було якесь літо. Спробую вам зараз показати диски. Ось такі диски ми ще купили в комплекті до автомобіля. Ось так автомобіль виглядає з цього боку. Знову ж таки, дублюється наклеючка рідна фарба. Зараз я ще лакоміром. Всю я її міряв, звичайно. Зараз тільки вам просто покажу, продублюю для відео швиденько. сто п'ять, сто сорок, сто сорок, дев'яносто. Приблизно так виглядає у нас автомобіль. Знову ж таки, тут є от такі якісь накладочки. Багато часу розказувати нема, тому що стоїмо в Німеччині. Часу дуже обмаль. Зараз ще покажу підкапотку швиденько. Так, одною рукою не супер зручно, але, як то кажеться, треба. Болти на місці, болти на місці. Все у нас тут сухенько, мотор є. Тут також ніхто ніде нічого не крутив. Не мито, все вживу, так як повинно бути. Ось такий автомобіль ми прибрали, придбали щойно в рубрику на продаж. Думаю, через два-три дні він вже буде в Україні, поки розтаможка туди-сюди. Якщо когось зацікавить, номер контакту буде десь ось тут до власника автомобіля, котрий є продавцем. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі у нових відео. Всім пока!